Обираю собі онлайн-школу англійської. Мій особистий рейтинг топ-5 шкіл онлайн. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом вибору онлайн-школи англійської мови. На ринку їх просто безліч, тому для того, щоб вам було легше обирати, я вивчала, порівнювала, пробувала різні формати і тепер готова поділитися з вами. Перш за все, я вирішила зосередитися на найбільш популярних і обговорюваних школах: AntiSchool, Preply, Speak Up, English Prime, Green Forest. Я проаналізувала відвідуваність їхніх сайтів. Чим більше людей цікавляться школою, тим ймовірніше, що там якісний продукт. Чому не розглядаю безкоштовні ресурси та репетиторів? Організовані мовні школи пропонують структурований підхід, сертифікати, а часто і спілкування з носіями мови. Це важливо для тих, хто хоче досягти конкретних результатів у вивченні англійської. Почну зі школи, у якій я зараз навчаюся – AntiSchool. Що мені сподобалось найбільше, так це індивідуальний підхід до навчання, складання персоналізованого навчального плану. Після безкоштовного тесту на рівень вашої англійської у вас проходить урок з методистом, який також у форматі тесту діалогу підтверджує ваш рівень і пропонує різні формати навчання та програми. Ви можете займатися в групі чи індивідуально. Особисто для мене більш комфортний другий варіант, тому що я з вчителем один на один, ніхто не буде відволікати, плюс я не так сильно нервую, як на групових. Далі відсутність жорсткої програми, можливість вибору тем і темпу навчання, регулярна звітність про прогрес. Ви можете змінювати не тільки розклад своїх занять, переносити їх, а ще й самостійно обирати вчителя та заміняти його, якщо він вам не підійшов з певних причин. Там є як звичайні україномовні викладачі, так і носії мови з різних країн. Також відстежується ваш прогрес, ви можете побачити, на що вам потрібно звернути увагу більше, наприклад, на говоріння чи письмо. Для мене це важливо, адже просто вчити все однаково точно не вийде. У будь-якому разі щось дається важче, щось легше і чудово, якщо ви будете знати, на чому зробити акцент. Комбінація різних методів, орієнтованих на конкретні цілі студента. Вони якраз визначаються під час пробного уроку з методистом. Максимальна адаптація під потреби студента і гнучкий графік. Це чудовий варіант для тих, хто працює або навчається. Я ставила собі уроки на будь-який зручний для мене час, і головне, що тут немає тиску і навчання проходить у такому лайт форматі. Більш за все мені сподобалося те, що це ціла екосистема, спрямована на вивчення англійської. В антишколі ви занурюєтесь повністю у мовне середовище, адже всі уроки групові, індивідуальні, онлайн чи офлайн проходять повністю на англійській мові. Звичайно, спочатку це стрес, але насправді страшно тільки подолати цей мовний бар'єр, і тут це зробити дуже просто, бо з викладачем все ж таки потрібно спілкуватися. Йдемо далі. І друга у списку – це платформа Preply.
Тут ви можете самостійно обрати собі викладача і забронювати з ним пробний урок, щоб зрозуміти, чи підходить він вам. Загалом на платформі дуже багато викладачів з різним досвідом, кваліфікацією та цінами. Ще можна почитати відгуки інших студентів, подивитися демонстраційні уроки. Також тут є групові заняття, програми підготовки до іспитів і навіть спеціальні програми для дітей. Я була на першому уроці і, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось, чогось мені не вистачило, можливо, відсутність саме індивідуальної програми. Я не розуміла, за яким принципом мають проходити уроки. Вчитель буде пропонувати мені теми, які ми будемо вчити, чи я самостійно маю скласти цей план. Хоча з боку організації та менеджменту тут все супер. Платформа досить зрозуміла і зручна, немає зайвої комунікації, ти самостійно бронюєш урок із вчителем, який сподобався, і все. На третьому місці Speak Up. Багато хто чув про цю платформу, часто бачила рекламу, тому теж вирішила спробувати. Для навчання потрібно записатися у групу, а от відвідувати заняття можна у різний час. Що мені не сподобалось, так це відсутність персоналізованої форми навчання. Тобто з викладачем ви займаєтесь у групі, всі інші задачі виконуєте на платформі згідно плану навчання. Якщо в антишколі у вас є можливість змінити свою програму, обрати інший вектор, тему, то тут такої функції немає. Коли я проходила там навчання, у мене був рівень A2, і я мала пройти всі 48 уроків самостійно, потім закріпити це на груповому занятті з викладачем. Надовго я там не затрималась і більше не розглядала цей варіант. English Prime – досить цікава школа. Я була там на першому уроці офлайн, і ви, до речі, теж можете сходити. Чим же вона така незвичайна? Тут є певна методика вивчення англійської мови, яка називається English as a Second Language. Фактично, ви запам'ятовуєте цілий діалог на певну тему. Наприклад, у мене на першому уроці була тема «Сім'я», і ми прям вивчали на пам'ять весь діалог. Їх там багато, різні варіанти, а потім між собою їх відтворювали. Потрібно безкінечну кількість разів вивчати ці діалоги на окремі теми. Звучить трохи дивно, але ця система дає результат. І ви зможете спілкуватися англійською швидше, але відступити від такого вектору навчання у вас вже не вийде. Тільки так і ніяк інакше. Якщо вам терміново потрібно вивчити розмовну англійську, можете спробувати цей варіант. Але, як на мене, краще вивчати мову повністю починаючи від слів, закінчуючи вільною граматикою та лексикою. І останнє у моїй підбірці – це школа Green Forest. Що можу сказати? Ця школа давно на ринку, і за цей час не було якихось особливих змін у програмі, і навіть по платформі я помітила, що чогось нового або цікавого я тут для себе не знайду. Можливо, це і через те, що довгий час це була саме офлайн-школа, і для онлайн-навчання вона не адаптувалася, а можливо, їм просто подобається саме такий базовий підхід. Якщо ви хочете навчатися офлайн у групах, то Green Forest – чудовий варіант. Якщо вас цікавлять курси з англійської, посилання залишу в описі під відео.
Що можу сказати у висновку? Всі школи унікальні і мають свій власний підхід до вивчення англійської. Але все ж таки я обираю антишколу, бо вона дає можливість обирати час та день проведення уроків, вибору або заміни вчителя, там можна зануритись у повністю англомовне середовище і головне – це індивідуальний підхід до кожного студента. Жодна з перелічених шкіл не могла мені запропонувати всі ці функції одразу. А у мене все. Підписуйтесь і пишіть своє враження у коментарях.